Добрий день, любі мої дітки, молодь і батьки! Починаємо наше відеозаняття із музичної терапії. Привітаємося! Добрий день вам, дітки! Добрий день! Добрий день вам, молодь! Добрий день! Добрий день усім дорослим! Добрий день! Ми заспіваємо з вами сьогодні пісню, яку ми вже почали вивчати на наших заняттях у центрі. «Ой є в лісі калина». Ви всі дуже добре знаєте, що калина – це рослина українського народу. Кущ дуже поширений, дуже часто росте в кожному куточку нашої країни. Ягідки червоної калини залишаються червоними, такого насиченого кольору, і в сирі тумани, в нещадні суховії, в люті морози і в холодні зливи. Без образу калини важко собі уявити українську пісенну творчість. Тож ми зараз виконаємо уривок із української народної пісні «Ой є в лісі калина». Давайте разом з вами спільно нагадаємо жести, які ми будемо використовувати під час виконання цієї пісні. Права рука вище грудочки, ліва рука, хлоп, хлоп, хлоп. Права рука, ліва рука, хлоп, хлоп, хлоп. По ніжках хлоп, хлоп. Потім згадуємо ручки так навхрест і по ліктях себе легенько так б'ємо. Раз, два. Ще раз. По ніжках, по ліктях і так, як спочатку. Зараз все згадаєте, коли зазвучить музика. Тож запрошую всіх до виконання цієї української народної пісні. По ніжках. Співаємо. Ой, є в лісі калина, ой, є в Лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 комарики, дзюбрики ходила, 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 комарики, дзюбрики ходила. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Та й в пучечки в'язала, та й в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала. Тільки жести. Згадали? Ми зараз тут використовували на цій пісні дуже цікаву техніку, яка називається body percussion. В перекладі з англійської означає тілесне постукування, постукування по нашому тілу, де наше тіло, наші ручки, наша грудочка, наші ніжки в даному випадку були музичним інструментом. Я сподіваюся, що у вас разом зі мною дуже гарно все вийде. На заняттях з музичної терапії ми слухаємо музику, співаємо пісні, ілюструючи нашими жестами і рухами текст пісні. Ми граємо в ігри дидактичні, музичні, танцюємо руханки, використовуємо музичні інструменти. А ще ми використовуємо і шишечки, і горішки, і ой, дуже багато всього, так? І папер, і хустинка. А я сьогодні вам пропоную побалуватися. Ми все робили, крім того, що не балувалися. Тож давайте зараз будемо балуватися і виконаємо пісню про муху. Як вони нам набридають, дзеленчать справа, зліва, зверху, знизу, і вдень, і зранку, і вночі. Давайте зараз будемо їх ловити ручками. Отак муху будемо ловити. Отак.
Плескать будемо. А ще ми можемо стріляти. Зробимо такий пістолет із наших ручок. Отак, дивіться. Дуже просто його зробити. І будемо стріляти. Бжж, бжж. Хлопця, це, мабуть, краще вийде, ніж у мене. Бжж. А ну спробуйте. Бжж. Дж. Або можемо, як жабки, зубками хватать муху нашу. Ам! Відкриваємо ротик широко. Ам! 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 Давайте спробуємо. Під музику. Починаємо. Пробачили б ми муху цю, але за що прощать? Давайте муху цю ручками ловить. Ручка права, муха справа, муха зліва. Полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Не впіймали. Полетіла наша муха. А ми зараз підготуємо пістолети отакі, з ручок наших зроблені. Дивіться, як гарно. Всі підготували? Будемо стріляти у муху. Пробачили б ми муху цю, але за що прощать? Давайте будемо з пістолета в муху цю стрілять. Муха справа, муха справа, муха зліва. Полетіла. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Не попали. Муха справа, муха справа, муха зліва. Не попали. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Полетіла. А тепер будемо як жабки, будемо зубками хватати. Ротик відкриваємо широко. Пробачили б ми муху цю, але за що прощать? Давайте будемо муху цю зубками хватать. Муха справа, ам, муха справа, ам, муха зліва. Не впіймали. Муха справа, муха зверху, муха зліва. Полетіла. Муха справа, ам, муха справа, муха знизу, ам, полетіла. Муха справа, ам, муха зверху, ам, муха зліва. Фух, не впіймали. Чуєте, полетіла.
У мене не вийшло її піймати, а можливо, ви її впіймали. Дуже чекаю ваших відео, як у вас це вийшло. Ну і завершуємо наше заняття нашим традиційним прощанням. Будемо співати один одному до побачення. Спочатку співаю я, а потім ви. Приготувалися разом зі мною. До побачення вам, дітки, до побачення, до побачення вам, молодь, до побачення, до побачення усім дорослим, до побачення. Ось на цій нотці я завершую наше заняття. Будьте здорові, будьте веселі. До нових зустрічей. Па-па!